У світі є багато див, про які ти навіть не здогадуєшся. Наприклад, на глибині кількох кілометрів під найбільшою у світі річкою тече інша річка. Її течія повільна, а вода дуже солона. Як таке можливо? Про це ти дізнаєшся сьогодні. Циклічність природи на нашій планеті відображена в колообігу води. Вода з океанів випаровується, потім переноситься на суходіл, а там потрапляє на землю як дощ або сніг. Так утворюються річки, наповнюються озера, живляться болота. Води, що стікають із поверхні землі в напрямку зниження рельєфу, називають поверхневим стоком. Частина опадів під дією сили тяжіння просочується вглиб, формуючи підземний стік. Води, що знаходяться у верхніх шарах земної кори, називають підземними. Отже, підземні води – це води, що містяться у верхніх шарах земної кори. Поверхня землі містить різноманітні породи. Вони відрізняються складом, формою, походженням та здатністю пропускати воду. Такі породи, як галька, пісок та гравій, легко пропускають воду, тому їх називають водопроникними. Наприклад, крізь пісок вода просочується порівняно швидко, вона долає до 2 метрів за добу, а через суглинки вода проходить повільніше, тоді вона долає не більше як 30 см за добу. Проникаючи вглиб земної поверхні, води досягають водотривких гірських порід, тих, що не пропускають воду. Такими є глина, мергель чи граніт. Тут води затримуються, розтікаються і заповнюють порожнини, формуючи водоносний шар. Водоносних шарів може бути декілька. Також вони можуть формуватися на різних глибинах. Усе це залежить від залягання гірських порід. Проводячи різноманітні дослідження, учені знайшли підземну течію під Амазонкою. Вона рухається крізь пористий ґрунт. Цю течію назвали Хамза. Досі ми не знаємо про неї достатньо інформації. Залежно від умов залягання, підземні води поділяють на верховодку, ґрунтові та міжпластові. Верховодка – це підземні води, що залягають найближче до поверхні землі.
Утворення верховодних вод залежить від атмосферних опадів, тому вони можуть бути тимчасовими або сезонними. Глибина їхнього залягання коливається від 50 см до 2 метрів. У посушливий період року вони випаровуються. Ґрунтові – це води першого від поверхні водоносного горизонту, що залягають на водотривкому шарі. Залежно від кількості опадів, рівень ґрунтових вод змінюється. Такі води є легкодоступними, тому вони використовуються переважно в сільській місцевості для побутових та сільськогосподарських потреб. Саме ґрунтові води наповнюють криниці, але через неглибоке залягання ці води часто забруднюються. У місцях, де водотривкий шар залягає близько до поверхні, постає водоносний шар. У таких місцях формуються джерела. Земна поверхня є неоднорідною. У ній присутні пори, тріщини, порожнини тощо. Проникаючи між гірськими породами водотривкого горизонту, утворюються міжпластові підземні води. Міжпластові – це води, що лежать у водоносних шарах між двома водотривкими шарами. Глибина залягання міжпластових вод понад 100 метрів. Проникаючи між водотривкими породами, води фільтруються та не зазнають поверхневого забруднення, тому вода тут чиста. Міжпластові води, що залягають у ввігнутих шарах порід та знаходяться під тиском, називають артезіанськими. Об'єднуючись, артезіанські води утворюють артезіанський басейн. Якщо в цьому місці пробурити свердловину, то вода під тиском підіймається на поверхню, інколи утворюючи фонтан. Саме так добувають чисту питну воду для населення. Від складу гірських порід, крізь які просочується вода, залежить те, якими мінералами вона буде насичена. А ще це впливає на смак води. Тому за хімічним складом підземні води поділяють на прісні до 1 проміле, солонуваті від 1 до 10 проміле та мінеральні від 10 до 50 проміле. Через особливу властивість відновлюватися в природних умовах мінеральні води відносять до корисних копалин. Часто вони мають лікувальні властивості. Україна особливо багата на ці корисні копалини. Пригадай, які мінеральні води можна побачити на полицях у магазині.
Поблизу видобування мінеральних вод будують санаторії та курорти, воду з яких часто можна побачити на полицях у магазині. Це відомі води Трускавця, Моршина, Миргорода, Сваляви, Шаяна. Упевнені, ти точно про них знаєш. Найбільшу цінність усе ж становлять прісні води. Їх потрібно використовувати ощадливо, оберігати від забруднення. Також важливо дбати про поповнення їхніх запасів. Характерною для міжпластових вод є глибина їхнього залягання в земній корі. Чим глибше вони залягають, тим вища їхня температура. Отже, за температурою підземні води поділяють на холодні до плюс 20 градусів за Цельсієм, теплі до плюс 37 градусів за Цельсієм і термальні плюс 37 градусів за Цельсієм і вище. Термальні води, що виходять на поверхню, утворюють гарячі джерела. Люди навчилися використовувати їх як осередок геотермальної енергії. Тут будують електростанції. Іноді гарячі джерела використовують для обігріву осель. Термальні води також часто є лікувальною базою для різних санаторіїв та курортів. У районах поширення вулканізму термальні води виходять на поверхню як гейзери. Запам'ятай: підземні води – це води, що містяться у верхніх шарах земної кори. Залежно від умов залягання, підземні води поділяють на верховодку, ґрунтові та міжпластові. Міжпластові води, що залягають у ввігнутих шарах порід та знаходяться під тиском, називають артезіанськими. За хімічним складом підземні води поділяють на прісні до 1 проміле, солонуваті від 1 до 10 проміле та мінеральні від 10 до 50 проміле. За температурою підземні води поділяють на холодні до плюс 20 градусів за Цельсієм, теплі до плюс 37 градусів за Цельсієм і термальні плюс 37 градусів за Цельсієм і вище. Поглинай та накопичуй свої знання. Підписуйся на канал і став уподобайку.